Мирний час я дуже хотів зробити. Коли я бачив на червоних доріжках оцих всіх зірок, селеб і тощо, мені чомусь дуже хотілося підкреслити і показати звичайних людей, як і прибиральниці, касири, що вони і є зірки, що кожен з нас особистість, що кожне життя дуже важливе. Я не знаю, як так сталося, але я, бачиш, я навмисно презентацію робив, запрошував туди фотографа, банери, багато ЗМІ для того, щоб брали в цих людей звичайних, як ти кажеш, брали підписи, брали інтерв'ю у них, якісь коментарі, щоб їх оточили просто, щоб вони відчули себе. Вони гарно були вдягнуті, вони були дуже гарні, ну ти розумієш?
Одягнулися, да. Да.
Наскільки мені це було, ну, напевно, це найголовніше, чому я зробив взагалі презентацію, бо я не хотів її робити, бо це небезпечно сьогодні збирати стільки людей, скільки там було, більше 100 людей ми зібрали. Але це була найголовніша мета цієї презентації, щоб вони відчули себе зірками, бо так і є, кожна людина зірка, кожна особистість.
Згоден.